Вдячний тобі, що мене полюбив, що на науки страждання, ти сина відах, Що так тяжко страждав, святу кров проливав і від зла від завілі смерті навік рятувала, що так. Завиг вели смерті навік врятувала. Боже вдячний Тобі, що в тобі я знайшов тіл життя і дорогу до неї. Подяка для тебе моя, не замовкне ніколи, що ти звучить до всіх грішних землі, хай подяка для тебе моя, не замовкне ніколи, Боже вдячний тобі. Я не в силах подяку віддати, за любов, за спасіння, за ласку Твою, Бо я слабий земний Ти святий всемогутній, Хай подяка для тебе моя не замовкне ніколи для тебе моя не замокне ніколи, хай подяка для тебе моя не замокне.